Протистояння України з Росією триває не одне століття. Наш героїчний народ і його полководці уже багато разів доводили, що є господарями на своїй землі. АрміяInform представляє коротку історію тридцяти збройних конфліктів. Перемир'я, оголошене за підсумками попередньої литовсько-московської війни, кілька разів продовжене, закінчувалось двадцять п'ятого грудня тисяча п'ятсот тридцять третього року. Московський князь Василій третій почав приготування до взяття Києва, але несподівано помер. Його дружина Олена Глинська хотіла підписати мирну угоду, але Сейм Великого князівства Литовського зажадав повернути втрачені в попередніх війнах території і оголосив війну. У серпні і вересні тисяча п'ятсот тридцять четвертого року литовське військо на чолі з київським воєводою Андрієм Немировичем і військо Запорізьке з Остафієм Дашкевичем спалили місто Радогощ, тепер на території Брянської області, та тримали в облозі Чернігів, Стародуб і Почеп. А князь Іван Вишневецький, батько Дмитра Байди Вишневецького, спустошив Смоленщину. Наступ супроводжувався переходом цілих підрозділів московського війська на бік литовців. Маючи локальні успіхи і сподіваючись на внутрішні конфлікти, пов'язані зі зміною влади в Московії, великий князь Литовський Сігізмунд Перший розпустив на зиму військо, чим негайно скористалися московіти. Взимку тисяча п'ятсот тридцять четвертого — тридцять п'ятого років вони здійснили рейд у центральні райони Литви, захопивши багато здобичі. Литовсько-польське військо під час нового наступу влітку тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року шістнадцятого липня захопило Гомель, а тридцятого липня обложило Стародуб і, прорвавши за допомогою розривних мін стіну фортеці, двадцять дев'ятого серпня зайняло місто. Також Москва залишила місто Почеп, спаливши його, а жителів переселивши до Брянська.
Облогою Стародуба, однієї з найміцніших фортець півдня Московії, керував Ян Терновський, майбутній засновник міста Тернополя. Мінування Стародубської фортеці, підкоп із встановлення вибухівки, вважається першим успішним досвідом підриву кам'яних мурів, що був проведений литовсько-русько-польським військом. Після захоплення міста Ян Терновський наказав стратити усіх уцілілих московитів. Загинуло, за різними даними, від тисячі чотирьохсот до тринадцяти тисяч осіб.
У червні тисяча п'ятсот тридцять шостого року московські війська знову вторглися в Литву, де спалили Кричів, Дубровну і Оршу. Щоб унеможливити допомогу від Польщі, посли Московії підбурили молдовське військо напасти на Покуття. Невдовзі армія Великого князівства Литовського була змушена залишити територію Сіверщини, утримавши лише Гомель. Також під час цієї війни московські намісники на північному сході Литовської держави побудували свої замки – Заволоч і Себеж. Наприкінці тисяча п'ятсот тридцять шостого року невеликі сили литовців намагалися захопити Себеж, але безуспішно. двадцять п'ятого грудня тисяча п'ятсот тридцять шостого року в Москві розпочалися мирні переговори, які закінчились підписанням вісімнадцятого лютого п'ятирічного перемир'я. За умовами угоди за Московією залишився Себеж, а за Литвою – Гомель.